На екрані розгортаються події тридцятих років в Україні. Хлопець на ім'я Пітер залишається наодинці з жорстоким світом. Його батько, американський інженер, гине на самому початку стрічки. Малого рятує сліпий український кобзар, для якого хлопчик стає поводирем. Хоч стрічка і була знята задовго до подій на Сході, та виявилась пророчою.
Безпрецедентна увага до України зараз. Картина про тридцяті роки, але вона дуже багато чого розповідає про нас сьогоднішніх. І ми, власне, фільм я закінчив в тринадцятому році ще, в вересні. І прем'єра мала його бути е, спочатку в листопаді, потім в грудні минулого року, але сталася революція.
Чернівці стали чотирнадцятим містом України, в якому відбувся допрем'єрний показ картини за участю учасників знімальної групи. За словами режисера, всюди їх зустрічають повні зали та неочікувана увага публіки.
Фільм одночасно почне свій старт дванадцятого листопада у ста п'ятдесяти кінотеатрах країни. Поки що жоден український фільм не мав ні такої уваги, ні такого старту. І, і так само покладають надії прокатники, вся індустрія. Український фільм зможе зібрати, і цих грошей буде достатньо, щоб зняти наступне кіно, принаймні такої якості.
Та не касові збори найголовніше для команди, яка працювала над «Поводирем». Насправді група прагне довести всьому світові, що Україна має потужну кіноіндустрію, власні історії, акторів та фахівців, аби створити конкурентний продукт. Картину зможуть вперше подивитись глядачі із вадами зору за допомогою спеціальних пристроїв. Більше того, незрячі люди надзвичайно переконливо зіграли у фільмі «Кобзарів». А от героїв на головній ролі Олесь Санін знайшов не одразу.
Я дуже довго шукав виконавця головної ролі для, для хлопчика. Мало більше двох тисяч дітей пройшло цей кастинг по всьому світу. І майже випадково за п'ять днів до початку зйомок я знайшов Антона Гріна, і він мене не то, що просто переконав, він кожен раз на знімальному майданчику, це було просто якесь чудо.
Серед виконавців головних ролей відомий українському глядачеві Станіслав Боклан і дебютантка Джамала. Герої та знімальна група переконали і чернівецького глядача.
Сьогоденний, настільки він зараз актуальний, просто ну, нема слів.
Дуже чудовий фільм, настільки він актуальний зараз, що просто, ну, ти коли бачиш ці сюжети, ти знаєш, що зараз там на Сході відбувається практично те саме.
Я, насколько понимаю, его на, на Оскар номинировали. Я думаю, он обязательно возьмет или там, или в Каннах, точно вам скажу, потому что фильм с душой.
Вдалий вирок кіноакадеміків стрічці пророкують і критики, і фахівці. Тим більше нагадуємо, це другий фільм Олеся Саніна, який номінуватимуть на Оскар. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.